Привітики! Давай знайомитись. Мене звати Марічка, і я створила цей канал, щоб ділитися з тобою інформацією, якою я володію. А зараз я розповім тобі 5 цікавих фактів про мене. Перший факт, як ти вже зрозумів, мене звати Марічка, і ще мені 9 років. Другий факт: моя улюблена тварина — це кіт. Тож і моя улюблена іграшка — це кіт-бублик. Третій факт: я володію двома мовами. Перша мова українська, друга німецька. А ще я вивчаю англійську мову. Четвертий факт: у мене є старший брат, який прив'язав мені любов до читання книжок. І я буду розповідати тобі про ці книжки, які я вже прочитала. І п'ятий факт: я дуже творча та креативна, і я люблю малювати, вишивати та ліпити. І також цим я поділюся з тобою у цих відео. Підписуйся на мій канал, а поки що до зустрічі!